Йо, всім привіт! Якщо ви дивилися мої серії «Один день із життя студента», то ви вже знаєте, що я часто знімаю не тільки в кімнаті, а й на вулиці, в дорозі, у місті. Для столу у мене є Hator Signify, але для життя це не варіант. Тому я купив петлички Fifine M8 за 2300 гривень і сьогодні хочу показати, чи реально з ними знімати влоги без болю за звук. І ще один важливий момент. Хочу щиро подякувати людині, яка двома донатами по 1000 гривень фактично закрив збір на ці петлички. Без тебе цього відео і цього звуку просто не було б. Це реально велика підтримка, і я дуже це ціную. Зараз ви бачите повну розпаковку Fifine M8. Спочатку нас зустрічає звичайна бумажка з інструкцією. Далі поролон, який закриває петлички і фіксує їх у коробці. Під ним уже самі петлички, приймач для телефону і кабель USB Type-C для зарядки. Комплект базовий, але є все, що потрібно, щоб одразу дістати, підключити і почати знімати. Далі я вже буду говорити безпосередньо на ці петлички і перевіримо, як вони поводять себе в реальних умовах.
Немного текст по-дебильному написан.
Блядь, что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь.
Давай сначала.
Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Вот это, блядь, что на двери, ебанашка.
Нахуя ну тебе?
Да надо оно так.
Фу, блядь. Ось ці руки нічого не крали.
А взятки брали, сука.
От этой рукою. А зараз ми будемо перевіряти, як справляються петлички Fifine M8 в условиях повної тишини в комнаті.
Но на заднем фоне, возможно, будет слышно дуйчик. Как раз мы это проверим.
Ось так зараз звучить Hator Signify. Це стаціонарний мікрофон, який я використовую за столом. А тепер знову Fifine M8. Для кімнати одне, для руху зовсім інше. Готовка происходит полным ходом. Це я тоже думаю, хорошо буде слышно.
Что?
Тут я прихерел.
Идет бабка с дедом. Идут, идут. А что-то бабка начала деда грузить. Очень сильно. Ну и дед заебался, говорит: блядь, заткнись нахуй. Она дальше пиздит, пиздит, пиздит. Она так идет, смотрит на него вот так вот прям. И пиздит. А дед вот так идет спокойно, говорит: бабка, остановись. Бабка дальше пиздит, пиздит. Не затыкается у нее ебло. Ну, дед ей опять говорит: остановись, блядь. Ну и бабка ж дальше пиздит. Она его не слушает, она грузит, пиздит, кричит на него что-то. Ругается. Ну, дед вот так остановился. Говорит ей: блядь, остановись, дура. А бабка вот так на нее смотрит и идет дальше. Не слушает его, кричит. Ну и ее сбила фура нахуй.
На вулиці.
Ви на вулиці, я тебе понял.
Сука!
Сначала. Не надо було на вулиці.
Сука! Я нахуй, блядь! Зараз вечір, ми знаходимось біля дороги, і отак Fifine M8 справляється з умовами звукозапису на вулиці.
І так, поки ми тестуємо, як справляється Fifine M8 в умовах вулиці, можу порекомендувати вам підписатись на мій Telegram-канал, де я сповіщаю за проведення стрімів. Там є банка Monobank, де ви можете мене підтримати. Також там доступний DonationAlerts, тому за вашу допомогу я буду дуже радий.
Зараз ми спробуємо протестувати петлички в українських умовах в плані генераторів. Дізнаємось, наскільки гарно буде мене чути, коли я буду говорити поблизу генератора. Звісно, без мінусів не обійшлося. Вітер, одяг, шум навколо – це все впливає. Як ви тільки що почули, біля генераторів петличка справляється не дуже добре. Але для влогів, міста і звичайного життя вона працює відмінно. Мій висновок простий. Hator Signify для столу, Fifine M8 для життя, влогів і руху. Наступні випуски «Один день із життя студента» я точно буду знімати вже на ці петлички. Ще одне. Хочу порекомендувати Telegram-канал мого друга Дані. Він крутить весь двіж на моїх відео, там реально цікаво стежити за всім, що відбувається. Якщо цікаво, заходьте, підтримайте канал. Якщо вам зайшов такий формат і ви хочете бачити більше живого контенту, підтримайте відео лайком і підпискою. Далі буде тільки краще.